Хлився хлів у Богу, старі рипіли двері, далекий гомін міста, лякли обовз у кут, свята сім'я над сином молилась по вечері, ослилі воруч ясел, збиралася у гурт, і пахло сіно полем, в кошарі спали вівці, а в яслах новий житель, дивився перші сни. Він був такий маленький, поглиняній стежинці, його маленькі ніжки ще й кроку не прийшли, сприсоння посміхався, стригали злегка очі, як сонного ягняти, що спало край ясела. Вони з'явились разом в одну годину ночі, якраз у тій кошарі, де спав старий осел. Мале ягня дрімало, невинне і покірне, не знало, що чекає його у майбутті, не знала, як то доля його жорстоко кине, які то перевали високі та круті. Радіти буде сонцю, тривиці між камінням, стрибатиме щасливо по персі життя. Та раптом. Все це, це зникне і вечором осіннім, як темний коршун з неба, так люди налетять, його невинне, чисте пов'яжити без жалю, за гріх чужий, як жертву у храмі принесуть, та ще було далеко до того зблиску сталі, ще поки мирно спали, ягнятко та Ісус. Не знали мати й батько, яка в них спільна доля, що жертвою за когось обом'єм треба стать, вони щасливо спали, і сіно пахло полем, і тесля ще не скоро почне хрестати садь. ще десь зірки в пустелі, стежини прокладали для тих, кому відкрилось народження царя. Промир небесний людям, ще ангели співали, і тільки не вставала від якого зоря, Ще довгий шлях чекане того, хто любов'ю освітить неба людство гріховне та німе, а ми Христа вже бачимо, на Нім стікає кров'ю, той агнець, що на себе гріхи усіх візьме. Амінь.